Отже, шановні, сучасний, як я вже сказав, сучасний російсько-нацистський режим має бути знищений. І це завдання не лише України, це завдання всього цивілізованого світу це зробити. А, і для того, щоб це було успішно виконано, Росії потрібно обрізати всі можливі канали постачання, в тому числі зброї. Та всі ці іранські дрони, мопеди, ракети, щось вони там можуть підтягнути з Північної Кореї. І нас зараз хвилює позиція такої країни, як Китай, Китайська Народна Республіка. А допоможе нам різати ці шляхи постачання російським нацистам зброї Агія Загребельська, юристка, експертка, міжнародниця, державна уповноважена Антимонопольного комітету України у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пані Агія, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро.
Що відбувається з Китаєм? От з огляду на останню інформацію про те, що російські вантажні літаки типу Ан сто двадцять чотири, до речі, українська розробка, а компанії «Волга-Дніпр» щонайменше десять разів за останній тиждень літали до Китаю. При цьому вони часто вимикають транспондери для маскування. До речі, те ж саме росіяни роблять і в акваторії Чорного моря, а крадучи українське зерно, вимикають транспондери на цих вантажних суднах, щоб їх не ідентифікували. Так от далі я продовжую. За даними видання Defense Express, пункти призначень міста, де розташовані оборонні підприємства Китаю. І зрозуміло, що та, і є інформація про те, що Ан сто двадцять чотири російської компанії в аеропорті Ченчжоу, є фото, які з'явились в китайських, в китайському інформаційному просторі, в соціальних мережах. В коментарях до відео пишуть, що літак і літаки, очевидно, ми говоримо про багато рейсів, прибувають для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Так? А що ви думаєте, справді Китай а, міг піти на такий крок, а як а, військова допомога країні-агресору Російській Федерації?
Дмитро, тут треба розуміти, яка військова допомога. Тобто, якщо ми говоримо з вами дійсно про екіпірування, про шоломи і так далі, то цілком ймовірно, враховуючи те, яку підтримку а, Китайська Народна Республіка весь цей час двадцять четвертого лютого надавала Росії, то, в принципі, це достатньо логічний крок, тому що ми бачили, як Китай грає на боці Росії на дипломатичному фронті, ми бачили, як Китай грає на боці Росії на економічному фронті, на інформаційному фронті, і, відповідно, в даному випадку, от в такому форматі допомога, вона не є сюрпризом. Це, мені здається, що очікували і наші партнери, і, мені здається, ми також зі свого боку. А, але чи переросте це в допомогу, для прикладу, там, ракетами, дронами, чіпами, які мають виключно військове призначення, отут якраз мені здається, що поки що цей етап не настав, і це досі ще стоїть під питанням, тому що, знову ж таки, кожна поставка, кожна допомога, яка може наразити Китай на санкції, Китайська Народна Республіка чітко розуміє, де та червона лінія, перетинання якої викличе санкції з боку західних країн по відношенню до Китаю, перш за все по відношенню до китайських банків, які вже давно відмивають брудні гроші того самого Кім Чен Іна, Кім Чен Іна або режиму Хаменеї і так далі, та інших компаній, які задіяні, по суті, у всіх цих брудних оборудків диктаторів та агресорів по всьому світу. Тобто вони не розуміють, що ця, ця червона лінія, вони можуть її перетнути, якщо будуть постачати ракети, для прикладу. І до цих санкцій поки що Китай Сі Цзіньпіна не готовий. Вони готуються до них, вони йдуть цим шляхом, вони закриваються зараз в собі, вони максимально трансформують свою економіку до того стану, щоб вони могли вижити без західного світу, і завдяки ланцюжкам постачання, і завдяки доходам, які вони будуть отримувати від торгівлі між країнами-паріями, такими самими ізольованими і диктаторськими, як вони. Але, як на мене, цей шлях не такий простий і не такий короткий. Тобто, щонайменш це місяці в найоптимістичнішому сценарії, а взагалі-то це роки.
Так, ну от позиція Китаю, як на мене, була наступною весь цей час, що ви можете купувати буквально умовно на AliExpress будь-що. І можуть, ті ж самі дрони можуть купувати як українці, так і росіяни. Це не справа Китаю, хто купує. А just business, та? Окей. Але вся ця історія з екіпіруванням, з бронежилетами, з шоломами і всім іншим одягом, можливо, можливо. А, але броніки, шоломи, це точно, мені здається, на AliExpress немає таких опцій. Та це вже розглядається як військова, військова складова, військова компонента в цих стосунках Росії з Китаєм, як ви вважаєте?
Я думаю, що ця позиція, про яку ви зазначаєте, це, звичайно, була нещира позиція Китаю, тому що Китай весь цей час, всі ці майже дев'ять місяців намагався маскуватися і мімікрувати, що начебто Китай займає нейтральну позицію. Чому? Тому що для Китаю це вигідно з точки зору його відносин міжнародних, які він досі намагається підтримувати, а як з країнами, які сидять на паркані, це той самий Близький Схід, для прикладу, Океанія, окремі країни і так далі. Так і навіть з окремими західними країнами, які досі зберігають з Китаєм а, суттєві тісні господарські відносини. Відповідно, Китай, граючи роль начебто нейтрального, він підтримував ці стосунки, тобто йому це було зручно, йому це було вигідно. А ця допомога, вона навряд чи буде читатися як військова. Чому? Тому що якби це було так, то ми побачили достатньо стандартний за ці вже дев'ять місяців алгоритм дій. Коли перед тим, як ця допомога вирушає і надається, виходить, для прикладу, Джон Кірбі або виходить речник Білого дому, або речник Пентагону і зазначає перед цим, що ось планується або будуть поставки воєнні і так далі. І це питання виноситься на широкий загал, воно починає обговорюватися, потім це питання вже обговорюється, як ми бачили, для прикладу, з Іраном на Раді безпеки ООН, воно обговорюється на засіданнях, на зустрічах міністрів оборони Європейського Союзу, міністрів оборони НАТО і так далі. Зараз ми не бачимо запуску цього алгоритму, а це означає, що або а, це поставки не ті, про які ми з вами говоримо, що знову ж таки там може бути і щось інше, а з іншого боку, або це, або це, для прикладу, ті поставки, але а, наші партнери, наші союзники не вважають ці поставки перетинанням червоної лінії. Знову ж таки, Дмитро, я повторю, повторюся, повернувшись на початок, якби ці поставки перетинали червону лінію, Китай би зараз на ці поставки не пішов, тому що станом на сьогодні Китай абсолютно точно не готовий до санкцій, до їх введення, не готовий до посилення тиску на нього, в тому числі дипломатичного. Відповідно, він буде триматися і надавати Росії тільки ту підтримку, яка не викличе міжнародного обурення.
Я про червоні лінії у вас ще запитаю, а, але, ви знаєте, я днями розмовляв із аналітиком Defense Express, і він сказав наступне, що Росія і її В П К на сьогоднішній момент здатні виробляти до вісімдесяти, до восьми десятків ракет, якими вони можуть обстрілювати Україну. вісімдесят ракет на місяць – це саме ось ця хвиля масштабних обстрілів, які здійснюють росіяни зараз по нашій інфраструктурі. Це достатньо велика кількість, але росіяни відчувають брак тих комплектуючих, про які ви вже згадали, це йдеться про чіпи, а які задіяні в управлінні цими ракетами. А ми з вами чули якусь чудернацьку, правда, інформацію, до якої я не знаю, як ставитись. Я вже кілька разів про це говорив в ефірі, що, мовляв, та, росіяни отримали партію чіпів від Китаю, але не хвилюйтеся, мовляв, вони всі з якимось дефектом. І тут я наголошую, я просто про це вже казав, ну ми з вами не можемо перевірити ці чіпи, та наскільки вони дефективні. А сказати можна, зробити заяву можна, ну, зробити дуже легко. Та? Ми знаємо можливості російської дезінформаційної машини, а стосовно китайців, у них там теж свої питання до, до поширення інформації існують. Ну, отже, в таких чутливих сферах, як можливість виробництва росіянами ракет, це не є червоною лінією, як ви вважаєте?
А ви знаєте, дивлячись на те, що це за чіпи, якщо це дійсно чіпи, які призначені саме для військової промисловості і саме для ракет, то я далека від думки, що Китай на це піде, як мінімум тому, що всі ці чіпи вже в постачанні, постачання до Китаю цих чіпів американського виробництва заборонено, як і американського обладнання, яке виготовляє ці чіпи, як і американських менеджерів або е, економістів, технарів, науковців, які задіяні у е, виробництві цих чіпів відповідно до заходів експортного контролю, які ввели Сполучені Штати. І Китай сьогодні чудово розуміє, якщо зараз, ну, по-перше, у нього у самого тепер дефіцит цих чіпів, тому що здебільшого вони були саме американського виробництва.
А по-друге, ті, які є європейського виробництва або виробництва інших країн, він зараз, якщо ця інформація стане відома широкому загалу, що він а, постачає м, ці чіпи військового призначення Росії для її ракет, а, то він втратить ще й поставки чіпів з Європи або з інших країн світу, які їх виробляють. І для нього це буде дуже болючий удар. Але це можуть бути чіпи, які а, мають подвійне призначення. Тобто є ще купа чіпів у таких ракетах, для прикладу, які а, купуються десятками тисяч а, за одну поставку, які використовуються і в побутовій техніці, і всюди, і які вважаються взагалі цивільними чіпами, але можуть паралельно використовуватися і в військовій техніці. Але все одно це не врятує Росію, тому що для ракет високоточних потрібно, щоб все одно, окрім цих цивільних чіпів, були ще й оці спеціалізовані чіпи, які використовуються тільки в військовій промисловості. Тому цивільні, так, Китай може Росії постачати, ці дешеві, які там один-два долари за штуку вони коштують, і які насправді можна купити там, ну, в принципі, навіть, навіть в інтернеті. А ось ці саме військового призначення чіпи, я не думаю, що Китай зараз на це піде, бо він може залишитися взагалі без чіпів.
Я думаю, що Росію взагалі треба позбавити будь-яких чіпів, та? Тому що пральних машинок, яких вони накрали в Україні, їм поки що вистачить, щоб там щось прати, відпирати, там, скажімо так. От, але, в принципі, їх треба позбавити можливостей для а, функціонування російської економіки в будь-яких проявах, проявах. Від Лади Самари, чи як вона там називається, яка вже без подушок безпеки випускається. Ну і все таке інше. Але я, я тут зроблю невеличку ремарочку для наших слухачів. Шановні, щоб ми з вами розуміли важливість Тайваню в цій історії для світової цивілізації, тому що Тайвань і є одним з найбільших виробників чіпів різних, різного гатунку, так? І, і тому а, це можливо для таких країн, як Китай і Росія, це такий певний ключик для відновлення їхньої військової могутності. Я так думаю. Я зараз транслюю свою думку. А, скажіть, будь ласка, от дуже важливий момент, щоб Китай, ну даруйте, не пропетляв а в цій історії, ніби якось намагаючись допомагати і Росії, залишаючись таким членом цивілізованого співтовариства і використовуючи всі переваги європейського і північноамериканського ринків. Така спокуса, можливо, у китайських керівників присутня в головах, що ми і те, і те зробимо на двох стільцях, так би мовити. Що таке е, опосередковані санкції, так? І за яких умов Китай може під них потрапити, і наскільки це буде боляче втратити і європейський, і північноамериканські ринки одночасно? І чи взагалі таке можливо?
Насправді ми бачимо окремі вторинні санкції, просто вони дуже точкові і здебільшого сконцентровані або на приватному секторі, а, ну, знову ж таки, в тій формі, в якій взагалі в Китаї може існувати приватний сектор, це дуже умовне таке поняття, навіть приватні компанії, то все одно певним чином державні, або вони сконцентровані на окремих галузях. Для прикладу, для прикладу, а, якщо я не помиляюсь, то вже на чотири а, компанії китайські накладено Сполученими Штатами санкції вторинні за те, що вони надавали військову підтримку ці приватні компанії Росії в обмеженій формі, але все одно. І ось ці заходи експортного контролю щодо чіпів. Але, звичайно, це дуже мало. А Китай може потрапити, по суті, під той же самий а, санкційний тиск, який сьогодні ми бачимо з Росією. Це буде така ж сама довга історія, а, складна, але дуже болюча і вбивча там з пакетами санкцій. Перший, другий, третій, четвертий. І, звичайно, для Китая, перш за все, це технології, це для нього найболючіша сфера, в якій він буде найбільше відчувати цей тиск і цей удар. А це там окремі інші галузі промисловості, в які він, в які, в яких він досі залежить від західного світу. Але тут є складнощі з тим, що західний світ також залежить від Китаю, а перш за все в рідкоземельних матеріалах. Тобто на сьогоднішній день Європейський Союз, для прикладу, експортує з Китаю більше дев'яносто відсотків тих матеріалів, тих мінералів, тих металів, які потрібні для зелених технологій, перш за все це літій і так далі. Тобто ми тут бачимо також взаємозалежності, тобто це буде болючі кроки для обох сторін. Але навряд чи ми побачимо оці вторинні санкції в такому масштабній формі, не ті точкові, про які ми зараз з вами говоримо, а в масштабній формі. До того моменту, доки вже не почнеться пряме протистояння між Китаєм та Західним світом. А, і я думаю, що якраз перетинання цієї червоної лінії Китай з Китаєм, воно буде співпадати саме з цим прямим протистоянням. А що ми називаємо прямим протистоянням? Або агресія Китаю проти Тайваню вже в оформленому вигляді, у вигляді блокади чи у вигляді нападу, вторгнення, або агресія Китаю в інших місцях Південно-Китайського моря, тому що Китай має територіальні амбіції на низку островів в Південно-Китайському морі, або це може бути загострення з Індією, або в інших місцях. Тобто, насправді, ми мало знаємо про Китай, а Китай має територіальні претензії майже по всьому регіону. Куди ми там не глянемо, в Індотихоокеанському регіоні, всюди у Китаю є якісь суперечки з сусідами. А, і оці, ну, як на мене, і, в принципі, те, що я бачу з того, що пишуть західні аналітики, китаїсти, що ці процеси, вони співпадуть. Тому я не думаю, що слід чекати вторинних санкцій раніше. Але при цьому завтра, післязавтра буде зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Бухаресті. І одне з головних питань цієї зустрічі – це якраз обговорення того, що стоїть за, ви пам'ятаєте, була прийнята стратегія НАТО в червні місяці на саміті. В цій стратегії Китай було визначено викликом, ризиком, але при цьому не було чітко описано, що це означає і який план дій. І от якраз ці два дні партнери НАТО будуть обговорювати більш детальні такі формулювання з приводу того, як НАТО буде відноситися до Китаю. І серед іншого, по тій інформації, яка є у відкритому доступі, три головних питання, які будуть на порядку денному. Перше – це кіберзахист від можливих кібератак з боку Китаю. Друге – це захист критичної інфраструктури країн НАТО, тому що Росія якраз продемонструвала, наскільки це важливо, і від Китаю також очікують можливий цей виклик. І третє питання – це ланцюжки постачання, виключення зі всіх ланцюжків постачання а Китай всюди, де можливо. Європейський Союз вже цим займається, і ми бачимо постійно з їх боку якісь публікації з приводу того, що вони там, там, там відмовляються від окремих китайських позицій. Ми бачимо активну роботу в цій частині Пентагону, коли вони навіть а, літаки зупинили, частину літаків виробництва, тому що вони там начебто помітили якісь китайські деталі. Ми бачимо відмову потроху від китайських технологій, і в тому числі нещодавно от Великобританія днями вони оголосили, що вони від китайських камер відмовляються в урядових будівлях. Тобто цей процес відбувається потихеньку, не тільки Китай готується до санкцій, які можуть бути запроваджені, а й зі свого боку наші західні партнери, вони також готуються до того, щоб менше залежати від Китаю і бути менш вразливими. А коли наступить той етап, коли ця підготовка досягне фіналу і вже обидві сторони підуть на ці кроки, ну ми з вами не знаємо. Поки що не можна сказати, що це неминуче, але судячи по тому, як розвивається ситуація, то дуже ймовірно, що все ж таки ми через кілька місяців будемо з вами говорити, що це неминуче.
Західний світ, звісно, такий послідовний в лапках. Спочатку накачали Китай трильйонами доларів інвестиціями і технологіями, тепер відмовляються. Ну, але краще пізно, ніж ніколи, я так думаю. Ми з вами так логічно пересунулися до терористичного режиму в Москві, і це не емоційно забарвлена лексика, режим, який вбиває людей в Україні, інакше назвати неможливо. Можливо, супертерористичним, тому що тероризм – це таке явище може бути локальне, а тут йдеться про величезні масштаби. І, до речі, а цей режим терористичним визнали вже ряд світових інституцій, включно з Європейським парламентом і Парламентською асамблеєю Ради Європи. Тому жодних емоцій, шановні. Терористів треба називати терористами. А, слухайте, дев'ятий пакет санкцій проти терористичної Росії зараз актуальний. На вашу думку, от після восьмого пакету, який, я думаю, викликав таку криву усмішку в путінському бункері, так, дев'ятий пакет стане серйозним по-справжньому для, для а, ще одного кроку для знищення цього московського режиму? Чи це буде таке лагідне а, обмеження із спостереженням за реакцією в Кремлі?
Дмитро, ви знаєте, а я і не знаю насправді, що може бути ще потужного, що можуть застосувати європейські країни двадцять сім членів. Тобто от всі найпотужніші санкції, які вони могли застосувати, в принципі, вони вже зробили, і от найголовніше – це та, яка п'ятого грудня буде вступати в дію. А так, звичайно, я сподіваюся, що туди увійдуть алмази. Алло, вибачте, чуєте мене?
Так, так, все чудово чуємо, чудово.
Алло, алло.
Чудово чуємо, так. Щось із зв'язком, якщо я не помиляюсь. Не біда, він зараз, ми його зараз відновимо. Наші команди теж працюють оперативно. Та я думаю, стосовно того, що не зроблено із санкціями, ну, мені здається, багато чого ще не зроблено. По-перше, надто багато лазівок для продажу російської нафти, так? Ну, вони переливають там все це з танкера на танкер, весь світ за цим спостерігає, всі розуміють, що працює російська схема, якби всіх обманути. Ну, мені здається, що багатьох це просто влаштовує. Далі санкції проти Росатому. Мені здається, що нелогічною є історія, коли Росатом, по суті справи, захоплює і намагається замінити менеджмент на Запорізькій атомній станції, найбільшій станції в Європі, і водночас Росатом будує атомну станцію, наприклад, в країні Європейського Союзу, в Угорщині. Та, шановні, в такий час ми з вами живемо, коли такі парадокси діють. Але пані Агія зараз з нами і може це прокоментувати. Будь ласка.
Вибачте, будь ласка. А, я очікую, що алмази, звичайно, там, тому що вже перезрів е, час для цих алмазів і немає жодної об'єктивної причини, чому їх там не повинно бути. А ви праві, ви згадали атомні санкції, і ми всі очікуємо там атомні санкції, але ми маємо розуміти, що ці атомні санкції будуть обмежені. Тобто, скоріш за все, це буде стосуватися об'єктів, які ще не добудовані, а співпраці, яка ще не завершена у своєму розвитку, тому що ті об'єкти, які вже збудовані, ми знаємо, що російські атомні об'єкти розкидані по різним континентам, в тому числі вони є і на африканському континенті, зрозуміло, що там неможливо дуже швидко перебудувати всі ці процеси. Навіть ми скільки часу, пам'ятаєте, змінювали ядерне паливо російське на американське, і завершили ми цей процес, якщо я не помиляюся, лише в минулому році, або навіть в цьому до кінця вже повністю. Тому це тривалий процес. Отже, ми очікуємо атомні санкції, але в певному обмеженому вигляді. А також, звичайно, хотілося б розширення санкцій щодо супутникового зв'язку, тому що на сьогоднішній день, для прикладу, французька супутникова компанія, вона транслює е, телеканали російські, такі як Russia Today, на, для прикладу, африканський континент. А, тому що там не запроваджено санкції, начебто той санкційний пакет, який запроваджено, він не забороняє таку трансляцію. Зрозуміло, що це якраз дуже важливо для нас і це дуже важливо для Путіна, тому що війна за уми на африканському континенті, на континенті, де найбільш швидко зростаюче населення, і ми з вами думаємо, що через кілька десятиріч кожен четвертий громадянин світу, люди, кожна четверта людина світу, вона буде африканцем, а це дуже важливо. Тобто і е, європейські політики, вони звертаються до цієї французької компанії, щоб вони виконували дух санкцій. А, схоже, що вони не хочуть виконувати дух санкцій, тільки букву. Відповідно, бажано було б, щоб в цьому санкційному пакеті це було розширено.
Прошу.
А також ми Ми, ми чекаємо персональні санкції багато, я так розумію, кілька сотень осіб буде, можливо, там під тисячу навіть, на яких буде накладені персональні санкції.
Так, так.
І, звичайно, мені здається, для мене а, дуже важливо, щоб не скільки навіть оці нові, новий пакет санкцій, скільки кримінальна відповідальність за недотримання санкцій, щоб це законодавство було в Європейському Союзі прийнято, тому що на сьогодні мені здається, що це найбільш актуальне запровадити саме жорсткий контроль за виконанням тих санкцій, які вже накладені, і сувору відповідальність за порушення цих санкцій або за допомогу в їх порушенні.
Не завадили б санкції проти Кирила Гундяєва, цього диявола в рясі, який благословляє війну і вбивство. Дуже коротко уточнення потребую. А французька платформа Амос викинула такі російські канали з європейської трансляції. Так, так, я, наскільки я дивився, так, вони це, це зробили, але залишили, зокрема, на Африку. Така ситуація на сьогодні.
Це не Алмос компанія, а в європейській трансляції вже взагалі немає російських каналів, дійсно, а компанія Алмос, вона викинула їх, а це інша компанія Елстат, якщо я не помиляюся, вона називається, я просто боюсь зробити помилку в назві, тому що ці французькі назви, вони непрості. А це інша компанія, да, яка транслює це на Африку.
Зрозуміло. Так, так, пані Агія, дякую, що е, оголосили назву цієї компанії. Я просто поясню, що компанія Амос під впливом, в тому числі і а, протестів українців, викинула російські компанії з трансляції на власних платформах. Будемо працювати далі, виявляти всіх інших, хто сприяє російській окупації, російським агресорам. Агія Загребельська, юристка, експертка, міжнародниця, державна уповноважена Антимонопольного комітету України, з нами була в ефірі. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.